Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як ми себе зупиняємо на шляху до бажаного. І з вами я, Настя, психолог, працюю в гештальт-підході, і до мене можна записатись на індивідуальні сесії.
Я Марина, я в терапії два з половиною роки і в своєму інстаграм-блозі розповідаю про свій шлях. Перше для мене і головне – це страх успіху. Як би це парадоксально не було. Я, я не знаю, чого так, але я дійсно боюся, що я досягну успіху і моє життя буде неконтрольоване. Бо коли я сижу у своїй лужі, я все контролюю. Я контролюю, яка вона, що там происходить і все таке інше. А коли я собі а, уявляю, що я досягла того, чого я хочу, мені водночас і дуже радісно, і, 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 і приємно, але і в той же час мені дуже страшно, бо дуже багато емоцій.
Мгм. Знаєш, я подумала про те, що це наша така і наша з тобою спільна проблема, і я думаю, що багатьох, що цей страх успіху – це зміни, тому що дуже звично бути в якомусь неуспіху, назвемо це так, на якомусь такому рівні, що свідомості, що і життя, і дуже важко перейти на щось нове. Якраз успіх це можна назвати дорівнює зміни. І зміни – це страшно, так.
А змінювати страшно, неконтрольовано, добрий вечір, еготизм.
Угу.
Так, і це...
Так, і це круто, що я е, так запам'ятала собі одну фразу, що я колись думала, що мені дуже страшно залишитися в цьому колі повторюючих подій в моєму житті.
Угу.
А потім я якось виявила, що мені е, страшно вийти з цього кола. І це стало прям моїм відкриттям.
Угу.
Е, і я зрозуміла, що навіть от до шляху в розрізі нашої теми, коли я щось хочу і не отримую, ніби це таке замкнуте коло, яке звичне, по моїм відчуттям, ніби я вже знаю, як це, а щось нове – це ну, те невідоме, що страшить, і тому я можу прям обирати сама залишатися от в цих, в цьому недосяганні свого бажання.
Угу.
І тут бажання ж може бути як щось матеріальне, так і нематеріальне, якийсь будь-що це може бути.
Угу. Угу. А в мене ще було таке, що якщо я змінюся, якщо я досягну бажаного, то мене потім не приймуть мої, моя сім'я. Що ось а моя мама з сестрою, вони там працюють на таких дуже суміжних роботах в офісі, і якщо я буду іншою, то я вже буду не з ними, що я, що вони вже мене не, не приймуть.
М.
Ось такий в мене був страх.
Мгм. Ну, це такий базис людини, схильної до созалежності. Бути тільки в обіймах можна, а так, щоб за ручку триматися або стояти поруч, то ні, то вже мало.
Так. М. Мгм.
Треба тільки от дуже е, однак, однаковими бути. Також відчуття того, що не заслуговуєш взагалі на бажане. І, типу, може бути е, базисом цього можуть бути якісь переконання, типу, для того, щоб мати той же успіх, ну, може, щось конкретне, не знаю, ну, давай окреслимо, окей, успіх. То треба дуже багато працювати, це треба прям дуже втомлювати, щоб це мати.
Мгм.
І виходить так, що ти створюєш умови, де ти дуже втомлюєшся, де ти, де ти виснажуєшся, але бажаного не стає, тому що ти не в тому стані і взагалі не з того боку навіть бажаєш це.
Не стає так. Мгм.
Ти не просто бажаєш, а ніби так, така думка з'явилась, що я б хотіла це мати або так жити, але формат, як ти до цього йдеш, він е, з такою купою різних установок е, негативних, деструктивних, я б так назвала, що це просто неможливо дійти. Це таке навіть підсвідомо розумієш, що це щось непосильне прям, тому що установка не відповідає реальності.
Мгм. Мгм. Або відсутність віри у себе, коли ти сподіваєшся на щось, але ти, ну, усередині себе не віриш, що це можливо для тебе.
О, так.
Мгм.
<laughs> Сподівання на сподівання – це хоч щось вже.
Ну, хоч що, хоч на чомусь їдемо.
Хоч щось. Так, але все ж таки ми...
Але віра – це прям фундамент. От ось в, в що я вірю.
М.
І якщо я не вірю в те, що я там можу знайти собі кращу роботу, що я можу з-, змінити роботу, що я можу знайти відносини, м, збудувати сім'ю, якщо я в це не вірю, то ну, дуже важко буде цьо-, до цього дійти.
Так. Так, і це точно погоджуюсь. Віра в себе і така внутрішня сила, відчуття внутрішньої сили.
Мгм.
А, так.
Ну, це віра, це, мені здається, що це, е, як в людині закладено з дитинства. Ось й-, якщо в дитинстві в тебе не вірили, То так ти з цим будеш йти, поки не усвідомиш цю проблему.
Навіть більше, не те, щоб ти не ві-, в тебе не вірили, можливо, просто ті значущі дорослі не вірили в себе. І ти цей, ці відчуття, ми ж переносимо ті почуття, які ми відчували, і все.
Так. М. Так.
Тут навіть я не думаю, що якась людина прям цілеспрямовано, я не буду вірити в свою дитину. Ну ні, це ж так не виходить.
Дійсно, про, про батьків це прям дуже цікаво. Угу.
І ми, і, і точно тоді можна зробити висновок, що цю віру в себе можна наращувати, коли ти вже дорослий, і дійти до якогось бажаного рівню відчуття себе точно можна, але правда треба прикладати прям зусилля.
Угу.
Треба розбиратися ті, знаєш, як не до, ем, тих пазліків, яких не вистачило, їх треба спочатку знайти і потім додати.
Угу.
Так, і як це додавати?
Імплементувати, так.
Тільки способом тренування себе нового, розширяти свої якісь пізнання про себе, свої кордони, прям свої переконання, яка я, навіть записавши, яка я, десять е- усвідомлень про себе, навіть це не те, що десять фактів про себе, просто десять фактів написати про себе.
Угу. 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 Угу.
І вже з цих десяти фактів можна зробити висновок, ну, а, а що я взагалі про себе думаю? І це формує те, що ми можемо взагалі дозволити собі бажати і мати. І навіть такі штуки, як, ну, про щось матеріальне, наприклад, побачила якусь сукню.
Угу.
Можна ж її побачити, я хочу цю сукню, так, треба дізнатись, так, скільки вона коштує, який мені потрібен розмір, і навіть, ну, просто забажати.
Скільки вона коштує, да.
А як це часто виходить? Так, гарна сукня, скільки вона коштує, так, не знаю, не буду навіть її міряти, це дорого, все.
Ні, це дорого, так.
Ну, і тут ніби навіть простору немає на те, щоб дозволити собі, може, пізніше її мати, забажати її.
Поміряти хоча б, просто поміряти і подивитися, як це на тобі.
Так, ну, поміряти для того, щоб ти міг запланувати мати це коли, колись навіть.
Угу.
Коли, просто бажання. І це, до речі, одна із е, таких штук, що дуже часто у людей, у яких немає контакту зі своїм тілом, тобто зі своїми відчуттями і почуттями, коли працює тільки мозок, дуже потужно працює тільки мозок, тільки досвід минулого, а не досвід, який, ну, не, не відкритість Це блокує відкритість до нового досвіду, і виходить так, що ти, ти це бажання, яке виник, викликало в тебе такий прям бажання по тілу.
Угу.
Ну, я знаю точно, як це бажання в тілі, і відчувається вже зараз, я знаю.
Угу. Мгм.
І коли працює тільки мозок, ти одразу його перериваєш якимись фактами з минулого досвіду і не даєш можливості мати щось нове.
Мгм.
Оце теж є такою дуже крутою перепоною на шляху до бажаного.
Мгм. Або думка, що я не гідна чогось. Я недавно зрозуміла, що в мене прям є дуже багато всяких старих установок, що я чогось е, не гідна. І я прям собі задала це питання, чого я не гідна. І я зрозуміла, що я вважала себе негідною знімати YouTube, купити якусь, не знаю, лухарі сумочку Шанель, там щось таке. Я вважала себе негідною відкрити бізнес. І там дуже багато всього. І я це не усвідомлювала.
Ну, типу, коли ти думала про ту ж там сумочку чи бізнес, ти думала, та ні, ну, типу.
Та ні, типу, та ні, я, мені чогось не хочеться. Хоча це був просто страх от, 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 от цього.
Угу. Угу. Страх саме мати, так, ти маєш на увазі, чи що?
Страх, ну взагалі, мені здавалося, що якщо я піду в цей магазин, то консультант одразу зрозуміє, що я не гідна цього.
А.
І, типу, і це буде, я буду відчувати себе дуже ніяково.
Угу.
Таке раніше навіть було в якихось дорогих ресторанах, коли я приходила і мені здавалося, що всі люди тут гідні бути, а я тут самозванка якась.
Що зараз я ж... У мене одразу, коли ти е, розповідала, це така була, знаєш, думка, що зараз викриють тебе.
Викриють, так.
Що ти взагалі...
Не на своєму місці, що я тут так.
Я, я посміхаюсь, тому що мені знайома ця ситуація.
Угу.
Е, і дійсно, таке, таке буває.
Угу. Ще це може бути мій найулюбленіший перфекціонізм. Наприклад, я не могла вести блог, бо якщо я щось робила не ідеально, все, потрібно починати заново.
Угу.
Да, в мене було таке, що навіть коли я грала в комп'ютерну гру, і якщо я десь там помилилась, ілі, чи могла зробити краще, я така, почати заново. І я могла проходити і проходити цю гру заново, поки це не буде ідеально.
Угу. А як це контактує з бажанням?
З бажанням, ну що, що я маю а, досягти бажаного ідеальним шляхом.
Про, що, ну так, що ти, що ти маєш на увазі тут? А, і тільки, і коли ти будеш ідеальна ще якась.
І тільки так. Ну да. Угу.
Мгм. Хоча ідеальність, е, навіть якщо розкласти на компоненти, що таке ідеальність для тебе, так?
Це безпомилково, швидко, чисто, чітко.
Мгм. Мгм. І це, до речі, теж така штука, коли ти щось бажаєш, треба давати час цьому бажанню.
Угу.
Якщо ти одразу починаєш, е, знаєш, я б хотіла це, але там зараз реально і все, ти такий, я не гідна цього. І, типу, це теж так, так може перегукуватись з цією ідеальністю, що якщо не одразу, то це вже не ідеально, і тому вже краще відмовитися.
М, ні. В мене по-іншому з часом, наприклад, якщо я хотіла поїхати і купити собі якусь бажану там річ, я така прокидаюсь і така відчуваю себе не ідеально, не ідеально в самовідчутті, що мені, ну, може це краще зробити завтра.
Мгм. Мгм.
Завтра там не буде доща, завтра, може, буде в мене якийсь інший настрій, завтра, може, в мене день миття голови. Ну, типу, це, це могло бути все, що завгодно.
Мгм. І це ж е, досвід минулого все. Це коли ти не е, живеш тим, що реальність, знаєш, ніби, а це коли ти у своїй якійсь фантазії, а де є ця ідеальна я, то сто відсотків є ця нікчемна я.
Да, в ідеальному ж. Так, і дуже...
А десь, е, десь всерединці, де є і бажання, і імпульс, і можливість бажати і мати це трошки пізніше, або, можливо, в якомусь трансформаційному е, форматі, ну, щось не так, прям як це було в, в тій хвилині бажання, знаєш, ніби так, але трошечки по-іншому.
Угу. Фантазії. Угу.
І це ж е, теж шлях до того бажання.
Угу.
Тут треба згадувати, де саме з'явилося це почуття, тому що коли маленька дитина народжується, вона ж не з першого місяця життя прям все це усвідомлює, робить з собою.
Робиться.
І коли це почалося, і знаєш для чого?
Угу.
Я, я точно не за те, щоб там прям аналізувати кожен крок свого дитинства, але все ж таки це така ем, основа була, яка покладена. І коли ти розумієш, яка була покладена основа, ти можеш знайти, як я п'ятсот разів вже казала, той пазлик, якого не вистачає, або де що знайшлося.
Угу.
Я зараз одразу додам про сором.
Угу.
Тут же ж теж багато сорому, наприклад, заявити про те, що я хочу мати, бажати взагалі щось, а соромно про це взагалі заявити навіть собі, і тут же і негідність, і перфекціонізм, тут все-все-все докупи додається тільки через, навіть може бути тільки через одне це почуття сорому.
Угу. Ось бажання заявити, ось це я пам'ятаю перше, як з'явилися в інфопросторі Єва та Есті, і ось вони почали бажати а, публічно. Вони казали, що ось наш вішліст. І це було так сміливо, ну, для мене це прям був вау-ефект. І е, дійсно навіть іноді признатися собі, що я хочу, це може бути не ось так от. А в плані дитинства м, іноді дуже складно е, згадати, що там відбувалося. І може навіть якісь там окремі е, епізоди, ось, наприклад, з перфекціонізмом. Я не пам'ятаю, коли це саме зародилося в мені, але я чітко пам'ятаю, що е, потрібно було спочатку в чернетці все писати, потім в чистовіку. І якщо там була якась помилка, ми виривали лістик і заново писали все для чистоти.
Угу. Це ти, ми, це ти і сестра?
Це, це я про себе кажу, сестра також, я так думаю.
А. А. Угу.
Ну, ось воно і так.
А цього достатньо, не потрібно згадувати конкретно все.
Угу.
Можливо, це може навіть якийсь такий епізод, як короткочасний, і цього достатньо.
Короткочасний якийсь. Ось.
Цього вже достатньо для того, щоб е, точно не те, щоб е, е, бути ображеним на своїх батьків чи щось таке, я не про це. Усвідомивши це, ти можеш це змінити.
Так.
Тому що поки ти це не усвідомлюєш, поки ти не розумієш, як так виходить, то ти з цього кола, з цього кола не виходиш.
Це частина тебе. Угу.
Те, що я казала, що я, я прям пам'ятаю цей день, коли я прийшла на терапію, кажу, я боюсь повернутися в це замкнуте коло.
Угу.
А вона, ну, моя терапевтка там починає мені теж допомагати, тому що, не дивлячись на того, що я психолог, себе аналізувати дуже важко, і по цьому зазначу, що психологам обов'язково треба ходити в терапію для того, щоб з іншою людиною в контакті розкрити себе і свої там якісь блоки.
Угу.
І коли я це проговорювала, я навіть в моменті зрозуміла, що набагато страшніше от вийти. Класно було б виписати свої бажання, але, знаєш, це треба робити не просто бажання, типу, потрібно мати це, це і бажати, і вести такий образ життя. Ні. А конкретно те, що в тебе викликає такі мурахи по шкірі.
Угу.
От я прям це б так назвала. І тільки такі бажання треба розвивати. Ну, тобто одразу, можливо, ти собі не забажаєш там е, поширити або поширити свій бізнес.
Пошкає.
Таке може бути там в три, в п'ять разів.
Угу.
Ні, але зробити якісь кроки до цього бажаного, щось побажати, що вже наблизити, і так потрошку роз, розвивати.
Угу. Угу. Клас.
Дякуємо за перегляд. Клацайте на дзвіночок, щоб першими бачити наші відео, лайкайте та коментуйте.